Колеги, шедевр, шедевр Джон Діра. Пропоную цю сівалку вам. Чесно, вона стоїть у нас тут уже шість років, на жаль. Не можемо її продати, нікому не потрібно. Вона під культиваторну лапу, бачите, зроблена. Вона зроблена під культиваторну лапу. Можливо, хто кому цікаво, будь ласка, за... А, брешу під культиватор. Ну ось висівні є, йо-моє. Дивіться. Тут висівні не такі, як вісімнадцять дев'яносто п'ять, а як у, як у Хорша, бачите? Кому потрібно, ну, бачите, навіть заросла вже, звісно. Стоїть тут у нас шість років. Е, Будь ласка, заберіть, тому що рама не, ро-, ну, не рвата, зрозуміли? Вона хороша сівалка, вісімнадцять дев'яносто, хто знає, три бункера. Звісно, висівний там треба буде міняти, але я бачив в тіктоці там багато, як кажуть, е, показують, е, як реставрують ці сівалки. Вона сівалка непогана. Якщо вам там десь велике господарство, е, і вам це підходить технологія, обов'язково з культивацією, бачите, культивація, коточок, там, напевне, ще зуби боронки можна поставити. Ну і висівний. Заберіть сівалку, хороша сівалка, чобі ні, їй Богу. Я б собі забрав би, але у нас нема таких полів, щоб неї ганять. Запрошую до співпраці, номер телефону я ж обов'язково лишаю.